Учні Шосткинської дитячої школи мистецтв продовжують підкорювати музичний Олімп. Нещодавно вони відзначилися на черговому конкурсі.
Відбувся всеукраїнський конкурс «Віртуози Сумщини». Це конкурс виконавців на народних інструментах. Наших учнів брало участь в цьому конкурсі семеро. Вони достойно представили наш, нашу школу, наше місто. Це баяністи і гітаристи.
У номінації «Баян» Данило Лакоза, учень Юрія Лози, виборов гран-прі у старшій віковій категорії. У дитячій школі мистецтв він навчається вже восьмий рік, а баян для нього – особливий інструмент, на якому можна зіграти різноманітну музику, передавши всі почуття та емоції.
Досить престижний конкурс з гарним журі, і тому, звісно ж, виконувати програму треба було якісно. Я виконував сонату Мігюля та Белаору з іспанської сюїти Анатолія Білошицького, українського композитора. Музика для мене – це натхнення, ну і можливість продемонструвати якісь свої здібності.
У номінації «Баян» перше місце у старшій категорії виборов Андрій Дмитроченко та Роман Капков у середній категорії, викладач талановитих музикантів Юрій Лоза. Першим у старшій категорії також став Юрій Смолянінов, вихованець Антоніни Ліперт. У номінації «Гітара» в старшій категорії треті місця посіли Даніїл Бадалов та Варвара Щигот. Їх підготувала викладачка Тамара Кільметова.
Цей конкурс доволі був цікавий. Можна було вибрати дві різні п'єси, це не крупна форма, не обов'язково було, тому мені сподобалось, тому що люблю грати більше такі повільні п'єси, гарні, які не класичні. Я люблю грати різні саундтреки до фільмів, до мультфільмів, дуже гарні.
Директор Шосткинської дитячої школи мистецтв вручив переможцям конкурсу дипломи, пам'ятні сувеніри та побажав подальших успіхів. Загалом же у цьому конкурсі, який проходив дистанційно, взяли участь сто вісім учнів початкових мистецьких навчальних закладів з дев'яти областей України.